Мамка, мамка, вставай! Мамка, вставай! О. Мамка, ми вже хочемо на променад.
Та нічого, що сьогодні неділя? Ні.
Нічого. Ми хочемо, ми хочемо погратися, нам сумно. То що, встаєш чи ні?
Та ну, я ще посплю.
Да, нам ще тут нудитись.
Так, дітки, ви між собою грайтесь, а я ще сплю півгодинки, зрозуміло?
Ні, не зрозуміло, ми хочемо гратись.
Все, я спать. І ви також.
Да, ну добре. Ну що, Мусічко, чим займемося? Зараз побачимо.
Ей, що це за гуркіт такий, га? І Муся, це ти? Це ти мого улюбленого вазона скинула, мою квіточку?
А я попереджала. Мамка, я хочу гратися. І чому вона там на моєму підвіконні стоїть, там я сижу. Це не її місце.
Ех, Муся, Муся, придеться вставати, прибирати, м, більш нема мені що робити в неділю зранку.
Мамка, це не я. Я їй казав, це не я. А вона каже, це її місце. Да, це моє місце. Да. Муська, ну все, ми попали. Щас мамка дасть нам. І паштетику не дасть, і камінців не дасть. Ти поняла? Ти поняла? Це моє місце, я сказала. Ой, зараза мала. Мамка, ти мені давай паштетик, а їй Наташа. Да. Да. Добре. Ти поприбираєш, що тобі перший раз чи що? Це ж не перший.
Але ж для чого так робити, Мусечка?
Мамка, мені не терпиться, я зараз тут пісясь, давай на променад мене виганяй швиденько, да, мамка, да. Давай швиденько. Давай треба прапор підняти, не серце, скоро Новий рік, он. Стоять уже гномики, тобі подарунки принесуть.
Ой, пішли подарунки ви мої. Ви самі як ті подарунки.
М-м, такі, правда, Мусечко? Ну на, подарок життя я. Мамка так каже. М, що б ти без мене робив? Тобі ж сумно було. А тепер не сумно, будеш на півдня прибиратись. Ну давай швиденько прапор піднімемо, і я піду гулять. Ай. І прапор у неділю, у вихідний день святковий піднято. Вітаю всіх цим чудовим днем. На вулиці тихенько. Ніхто нас не турбує. На термометрі плюс один, а, мабуть, по справді мінус один. Муська, що там? О, а тут якийсь туман. А що це таке крупинки такі маленькі?
А це, Мусечки, такий туман. Бачиш? Він складається з маленьких каплинок води.
Зрозуміла?
Ну да, не дуна. Прикольненько. Ну добре, всіх вітаю з гарним днем, хай буде тихий, спокійний ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Всім гарного, мирного, спокійного вихідного дня. А я пішов їсти. Ось так.